Вся правда життя. Українці дуже круті. Я пишаюся бути маленькою частинкою цієї великої нації. Разом можемо і переможемо. Пощастило бути провідником для такої важливої справи.
Доброго вечора. Ми з України.
Привіт, всім вітання.
Дуже раді вас бачити. Оперативна Україна, інфо, наша редакція, безпосередньо я виріс на ваших піснях. Це просто надзвичайно, це українська культура, особливо вона зараз на часі. І, власне, от ви сьогодні брали участь в чудовому благодійному заході Smile Wanted Fest. Вас сюди запросили ваші друзі, я так розумію.
Для мене честь бути тут і робити цю добру справу разом із благодійним фондом «Точна перемога», разом з організаторами, з усіма артистами, які підтримали цей захід. Ми з гуртом Mad Heads намагаємося якомога більше проводити зараз концертів в Україні. Все з двох причин. Одне те, що це всі концерти благодійні і кошти збираються на підтримку наших захисників. А друге те, що, і можливо це навіть перше, чому саме тут, тому що можна було би за кордоном, як роблять багато артистів, і це теж добре, потрібно, ну, тому що нашим людям зараз потрібна як ніколи моральна підтримка. А пісня, посмішка і єднання, можливість бути разом, відчувати одне одного, це якраз те, що працює як терапія, допомагає, підтримує, перезаряджає.
Наскільки я розумію, ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів, так?
Абсолютно вірно. Ну, наскільки можемо, наскільки встигаємо.
Сьогодні ви співали нову пісню, це була фактично, ну, прем'єра, так я розумію? «Разом зможемо все».
Вона називається «Ми українці, ми зможемо все». Це така довга назва, але вона важлива.
А можна зараз зімпровізувати от приспів тут, прямо на майданчику?
Ну, там є, по-перше, один важливий приспів. Ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. І потім ще другий приспів. Разом можемо і переможемо клятих ворогів. На нуль помножимо. Разом можемо і переможемо клятих москалів. На нуль помножимо.
Браво! Це зараз те, що потрібно нам, тому що от саме такі пісні, вони дійсно для того, щоб піднімати бойовий дух і нести оту українську культуру, тому що у нас дуже багато гуртів, виконавців різноманітних, і вони не гірше, вони краще.
ніж те, що раніше російська та попсня. Тому просто браво.
Зараз в цих умовах, які у нас є, у нас просто немає вибору, окрім як стати кращими в усьому, самим для себе насамперед. Тому що якщо ми це не зробимо для себе, ну, нам ніхто і не допоможе. А коли ми будемо сильні, то у нас буде багато друзів, як ми тепер побачили, які будуть нас також підтримувати і любити. От і вся правда життя. Українці дуже круті. Я пишаюся бути маленькою частинкою цієї великої нації, цієї сили, цього глобального світового таланту. І тому наші пісні і завжди були дуже круті. А зараз вони ще в повну силу працюють на нашу перемогу, тому що пісня також може бути і зброєю.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, от зараз у вас, я так розумію, теж пішла нова творчість. Скільки вже пісень от написали за ці півроку?
Перші дні війни я не міг не тільки писати нові пісні, але й старі грати не міг взяти до рук гітару. Це було, ну, дуже сильне переживання, емоційний шок. Але через не дуже довгий час я почав це робити для себе, для того, щоб лікуватися. І потім я почав співати і для інших людей.
Тобто музотерапія, правильно?
Музотерапія, абсолютно вірно. У Mad Heads багато патріотичних пісень в репертуарі, тому мені було що співати. Разом з тим, я весь час намагався писати нові пісні, тому що вражень було дуже багато. Але це були пісні тяжкі, це були пісні сумні, це були пісні, можливо, занадто агресивні. Тому я жодного з них поки що не почув так, щоб я хотів поділитися.
Але, мабуть, просто прийде час, і коли ви це все от дасте в маси.
Це абсолютно може бути так. Ні, у мене є, скажімо так, заготовки, просто я не... Зараз треба вибирати найважливіше. І тому я от шукав для себе відповідь, що найважливіше я хочу сказати українцям. І коли ця відповідь прийшла у вигляді пісні, то тепер ми її вже граємо з Mad Heads, і ця пісня позитивна. Хоча ну, мало позитивного в тому, що відбувається, але те, яким сильним стає наш народ в єднанні проти цього жахливого виклику, і те, якими сильними ми і залишимося, якщо ми навчимося тримати цю єдність і будемо знати свої можливості ці дивовижні, і цінувати їх і в майбутньому мирному житті. От, ну, це фантастичний позитивний досвід, який ми всі разом переживаємо, і про це нова пісня групи Mad Heads.
От сьогодні ви навіть теж сказали зі сцени, що дуже багато пісень, які раніше виконували, а вони зараз набули як наче нового звучання, тому що їхня актуальність сьогодні, вона, ну, досі вона є, і так само ця ж пісня «Надія є». Сьогодні люди співали, всі підспівували вам хором, тому що, ну, дійсно знають цю пісню, і вона заходить.
Ну, ця пісня дійсно, вона вже давно стала Народною, і вона живе своїм життям, її співають вуличні музиканти, її співають, ну, просто всі, всі, хто співають.
Шлягером.
І ну, я дуже радий, що мені вдалося, пощастило бути провідником для такої важливої справи. І те, що я можу підтримувати і робити нові такі пісні, і співати старі для людей, особливо коли вони це потребують, то, ну, от, в принципі, тим і займаємося.
Та ж сама «Смерека», от сьогодні люди на ура її сприймали, хоча, ну, ці пісні вже багато.
Я думаю, що зараз просто, ну, на часі для людей переосмислювати, скільки є багато прекрасних українських пісень на всі випадки життя. І відкривати для себе щось нове, те, чого хто не знав, заповнювати свій інформаційний простір українським продуктом на 100% без якихось там законів або там підказок зверху, тому що це спосіб нашої боротьби з ворогом. От оце треба розуміти. Ніхто не мусить мені казати, що мені слухати там із музики, але я сам розумію, що я не хочу слухати москальські пісні, та я не хочу дивитися москальські Фільми.
100%.
Я не можу навіть це. Мене, ну, якщо раніше я і так не дуже їх уже давно дивився, то тепер у мене просто, ну, тошнить, от і все.
І наостанок ваші побажання для наших читачів та глядачів Оперативної України інфо.
Ну, побажання головне і велике, дуже просте. Нам якнайшвидшої перемоги України в цій війні, мирного неба і щасливого життя. Сподіваюся, ще в цьому році. З вами Вадим Красноокий, група Mad Heads.
Дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
На ворогів у нас воює навіть банка огірків. Серця сміливіші трохи везе. Ми, українці, ми можемо все. Як є в нас трактор, то є і танк. По 20 гривень буде байрактар. Коли ми разом і знаємо це, ми, українці, ми можемо все. Ми, українці, ми можемо все. Разом можемо.